Це місце називають останнім прихистком ірландської мови. Тут знаходиться фортеця, якій більше 3000 років, а на 800 людей, що проживає на острові, приходиться в кілька разів більше корів. І це острів ІНІШМОР. ІНІШМОР є найбільшим з архіпелагу Аранських островів, і його назва перекладається як «Великий острів», де Ініш – це острів, а Мор – великий. По сусідству знаходяться Інішман – середній острів, та Інішир – східний острів. І саме тут зберігається дика Ірландія і її традиції. Дістатись до Інішмору можна поромом, який відправляється з селища Росавіль, а до нього компанія надає трансферний автобус, який забирає пасажирів у місті Голвей. На поромі вся інформація дублюється ірландською мовою, а шлях до Інішмору складає приблизно 40 хвилин. Води Атлантики бурхливі, але сьогодні мені пощастило, і після спокійного плавання ми прибуваємо на головний пірс. На пором неможливо зайти з власним автомобілем, якщо ви турист, тому для переміщення островом можна обрати велосипед, екскурсію на кареті або тур від місцевого жителя на автомобілі, що я й зробила. За приблизно 4 години ви побачите майже весь острів, підійметесь на скелі до залишків старого форту і почуєте про історію Інішмору.
Отже, хто живе на Інішморі? Люди з'явилися тут ще дуже давно, в епоху неоліту, 4000 років тому. Найдавніші археологічні знахідки вказують на те, що тут жили скотарі та землероби. Але справжнє захоплення викликає бронзова доба, приблизно 1500 рік до нашої ери, коли на острові почали будувати перші кам'яні укріплення. Фортеця Дун Енгус – найяскравіший приклад цього періоду. Побудована у 1100 році до нашої ери, вона, ймовірно, служила не тільки оборонною спорудою, а ще й місцем для проведення різних ритуалів. Розташована на краю 100-метрової стрімкої скелі, вона й досі вражає своїм розмахом та величчю.
Назва фортеці Дун Енгус пов'язана з кельтською міфологією. Енгус Мак-Ок, або просто Енгус, був одним із головних богів давніх ірландців, покровителем любові, краси та молодості. Його ім'я перекладається як Енгус Молодий, і він відомий своєю чарівною арфою, мелодія якої зачаровувала серця людей. Енгус – син всемогутнього Дагди, бога родючості та річкової богині Бойн. Легенди розповідають, що він міг перетворюватися на птаха, а його історії про кохання стали символом пристрасті та магії. Фортеця Дун Енгус, розташована на острові ІНІШМОР, є однією з найвідоміших кам'яних фортець залізної доби в Ірландії. Її масивні стіни товщиною до 3 метрів оточують площу близько 14 акрів. Висота скелі, на якій побудована фортеця, сягає понад 100 метрів, а з краю відкривається неймовірний вид на Атлантичний океан. Фортеця, можливо, слугувала як оборонна структура, але її незвичне розташування також вказує на ритуальне або символічне значення. Сьогодні це місце приваблює туристів з усього світу своєю красою та загадковістю.
Отже, Ірландія – це дійсно та країна, в якій можливо доторкнутись до історії.
У X-XII століттях острів потрапив під вплив вікінгів. І хоча вони не залишили по собі тут постійних поселень, їх набіги, звісно ж, залишили свій слід. Кажуть, що назви деяких місць на острові навіть мають скандинавське походження. У пізньому середньовіччі, приблизно у 14-15 столітті, Аранські острови стали дуже важливим стратегічним об'єктом для ірландських кланів. Ці клани боролися за контроль над регіоном, і кам'яні загорожі, які ми бачимо, почали будувати саме в той період, щоби розподіляти територію та позначати, де чия земля. Ну а далі ми переносимося у 19 століття, де Аранські острови, як і вся Ірландія, страждають від великого голоду. Населення острова значно скоротилося через міграцію, але навіть у такі важкі часи остров і його жителі зберігали культуру та мову Ірландії.
А далі ми прямуємо до церкви з семи церков, одної з найважливіших релігійних пам'яток Аранських островів. Хоча назва вказує на сім церков, насправді тут є залишки двох головних споруд – храму святого Брека, що був побудований у VI столітті, та меншої церкви, датованої пізнішим періодом. Колись це місце було важливим центром паломництва. Тут також збереглися хрестоподібні камені та надгробки, що свідчать про довгу історію цього сакрального місця. Атмосфера руїн, оточених мальовничими пейзажами, переносить у часи, коли релігія і духовність були серцем громади.
У ХХ столітті острів починає відкриватися світу. У 1934 році тут з'явився перший літак, а у 1975-му провели електрику. Але навіть з такими сучасними нововведеннями Інішмор залишився вірним своїм традиціям. До сьогодні тут спілкуються ірландською мовою, а англійську використовують переважно для туристів. І що дуже цікаво, те, що я почула на цьому турі, який взяла у місцевого жителя, що навіть зараз в школах, коли вони викладають дітям англійську мову, викладають все рівно ірландською. І таким чином острів зберігає традиції, мову та ідентичність. Тому, що я можу сказати, великий респект і велике-велике побажання їм відновити свою мову і повернути їй її міць.
Інішмор вражає не тільки своїми стародавніми пам'ятками, а й унікальним ландшафтом. Однією з найбільш захопливих особливостей острова є його сухі кам'яні стіни. Їх загальна довжина становить приблизно 1,5-2,5 тисяч кілометрів, і це на території площею лише 31 квадратний кілометр. Ці стіни – це приклад неймовірної винахідливості, адже ґрунт тут буквально створювали вручну, змішуючи каміння, пісок і водорості. Сьогодні ці лабіринти кам'яних стін стали символом витривалості ірландців і однією з найяскравіших візитівок Інішмора, що приваблює туристів з усього світу.
Ну і, звісно ж, неможливо не поговорити про аранські светри і історію їх походження. Ще до того, як стати дуже відомою модною течією, ці светри, на жаль, мали досить трагічну історію. Отже, светри придумали плести дружини чоловіків, основним напрямком діяльності яких на острові було, звісно, рибальство. Так як води Атлантики дуже бурхливі і неспокійні, то ситуації, коли чоловіки пропадали в море, були дуже і дуже частими. І, на жаль, опізнавати тіла було дуже і дуже важко. Тому дружини придумали плести їм светри, кожен з яких мав особливий візерунок. І саме по цим візерункам дружини могли опізнавати своїх чоловіків, тіла яких повертало їм море. Аранські светри – це насправді символ дуже класної якості, і зараз ви можете придбати їх в магазинах по всій Ірландії. Але, звісно ж, знаходячись на Аранських островах, на батьківщині цих светрів, просто неможливо не зайти в один з магазинчиків і придивитись собі або светр, або щось інше. Також, якщо ви маєте ірландське коріння і хочете відслідкувати історію своєї родини, дуже можливо, що ви його знайдете. І ви навіть зможете придбати собі светр з візерунком свого клану, свого прізвища або свого роду. Ну а якщо ви не маєте коріння, то ви просто можете походити, подивитися, почитати про історію кланів, почитати про значення того чи іншого візерунку, тому що вони також мають значення, як, наприклад, наші українські вишиванки і традиційна вишивка у кожного регіону, то ці візерунки так само відображують націю, відображують регіон, відображують якісь характерні риси того чи іншого регіону. Тому навіть якщо ви не маєте коріння, але вам просто цікава історія, цікаво заглибитись в це питання, то нудно навіть в сувенірці на Аранських островах вам точно не буде.
Я дуже полюбила це місце, адже мріяла потрапити туди дуже багато років, ще граючи свою дипломну виставу в університеті. Інішмор – дійсно чарівне місце, яке дарує спокій і глибоке єднання з природою. Це історія, це одна з останніх колисок ірландської мови та дім добрих людей, які зберегли людяність навіть в таких жорстких умовах. А на цьому все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.